Зараз у нас новинка, це міні-полуавтомат Dnipro-M, модель MG-14DX. Ціна в нього 6900 гривень, сила струму зварки 20-120 А, вар електродом 3 мм, проволокою 0,6 та 0,8 мм. Ось, кому цікаво, всі характеристики його. Швидкість подачі проволоки до 7 метрів на секунду. Котушка стає тут тільки кілограмова. По комплектації в нас сам зварювальний апарат, пальник, електродотримач, інструкція, накінечник та маса. Шланг для СО2 в комплект не йде. Рукав тут не євро, окремо його не купиш, та й в Дніпро-М по наявності його нема. І думаю, наразі не буде, так само, як і ті рукава. Кнопка, до речі, на ньому мала, жорстка. Ну, економимо тут на всьому. Можете ось порівняти пальник 16-го полуавтомата та 14-го. Та саме сумне це всередині. Система подачі проволоки вся пластикова. Нормально це чи ні, вирішувати вам. Тобто одразу видно, що на чому змогли зекономити, на тому і зекономили. Ось так кріпиться ролик та такий вигляд має. Але хоч щось, якийсь плюс, слава Богу, пофіксили цей прикол з ось цим регулятором мікропровару. Тобто переключаємо зварний в режим MIG, і тепер зрозуміло, що лівий регулятор — це синергія, пропорційно швидкості збільшується сила струму, а правий — це регулятор вже до вару, мікропровару. Тобто, якщо у вас недостатньо струму або він занадто високий, цим регулятором ми вже більш точно підправляємо силу струму, як нам потрібно. Бо на 16-му полуавтоматі він просто зломаний. Він взагалі нічого не індикує, тупо на глаз. І як таке могли в реліз пустити, це просто, боже прости. Ну, заправляємо котушку, підключаємо балон, беремо профтрубу 1,2 мм і погнали тестувати. Чесно вам кажучи, це звичайний зварний. MIG сварка нормально так себе показала, правда, синергія не завжди робить так, як це ти хочеш, але благо є правий регулятор, який це все може нівелювати. ММА сварка також нормальна. Для звичайного користувача це непоганий варіант, але є одне але. При фулпрайсі, тобто безакційній ціні в 6900 гривень, я б його не брав. Краще почекати знижок і максимум взяти його за 5500 гривень. Ще одне але це мобільність. Вага його 4,7 кг, це голого полуавтомату. Наче і невелика, але плюс 1 кг це катушка, плюс кілограм пальник з масою і вже цілих 6 кг. І вже він не такий легкий та мобільний. Але, пацани, де ви бачили мобільний полуавтомат? Там один балон СО2 робить його майже стаціонарним.
Ви можете мені сказати, що береш балон на 5 літрів і погнав варити, але цей зварний розрахований на самого найзвичайнішого користувача, який навіть не знає, що таке той балон та як до нього підійти. А профсегмент з такою начинкою, як в цьому зварному, навіть і не буде його розглядати. Рукав дрищевий, короткий, це 1,5 метри в нього рукав. Ніде на заміну його не знайдеш. Вся внутрянка пластик, кабеля алюмінієві. Тобто, якщо ти вже заморочився з балоном та всім обладнанням, то зварний в тебе буде, повірте, покруче, чим це. Ще мінімум те, що ММА струм у нього в діапазоні від 20 до 120 А, це на ручному режимі, тобто ММА. Тобто дайте мені слабку переноску та низьку напругу в мережі, і він і 100 ампер не видасть. Мінус — це рукав. Пацани, Дніпро не може зробити за 2 роки свій рукав тіг. А якщо цей крякне, то застрянете ви на сервісі надовго, повірте. Тобто, які висновки? Якщо ви рукастий і зможете зібрати собі балон СО2 і наразі не маєте зварювального апарату, тоді це буде непоганий старт в зварку. А якщо ви просто хочете собі докупити полуавтомат, бо вже електроди надоїли вам, то краще придивіться щось більш якісне. Непогана спроба Дніпро-М, але б я не став його брати, тому як репутація сервісного центру Дніпра вже впала ниже рівня плінтуса. І кожного разу слухати від сервіса, що вибачте, деталей нема, але ви тримайтесь, ну, вже таке. Поки окремо не будуть продаватися в магазинах рукава, накінечники, сопла, спреї для полуавтомата, я б не став навіть на нього придивлятися. На цьому все. Дякую за перегляд. З вас лайк, підписка або дизлайк, підписка, як вам зручно. До побачення.